Допомогти українським бійцям вирішили французькі студенти. Закупивши у Франції автомобілі швидкої допомоги, машини відправили у Львів. Волонтерам вдалося зібрати чотирнадцять тисяч євро.
We started the project in November.
Ми розпочали проект в листопаді, організували кампанію спільного кошту з початку грудня до початку лютого, тобто два місяці краудфандингу.
Uh, we organized a crowdfunding campaign from beginning of uh, December till beginning of February, so two months of crowdfunding campaign.
Ми створили в інтернеті веб-сторінку, де продавали деякі продукти.
And we did uh, on internet, on the website, we sold some products, we get uh, private fundings from companies.
Також отримали кошти від приватних компаній. Зібрані гроші ми передали до партнерської асоціації Франції.
Представники студентського координаційного центру підтримки АТО Львівського університету наповнюють автомобілі необхідними медикаментами.
Сьогодні на цю акцію ми виділили близько десяти тисяч гривень, ми закупили медикаменти. Це гроші, зібрані студентським координаційним центром підтримки АТО. Нам вдалося провести ряд благодійних аукціонів.
До акції долучилася і студентська рада міста Львова.
Акція була дуже простенька, це купи наліпку за один євро. Таким чином вони за місяць часу назбирали ті кошти.
Друг пізнається в біді, і саме теперішні події в нашій країні об'єднали два народи, стерши кордони між Парижем та Львовом. Олена Ляхович, Мар'ян Павлик, Юрій Мельник, Franko TV.